Пожежні Лозівщини продовжують боротися з вогнем. З початку 2023 року на території Лозівського району виникло 73 пожежі, що на 11 пожеж більше, ніж у минулому році, повідомляють у Лозівському районному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій.
36 займань сталося в природних екосистемах, 31 в житловому секторі, 4 на виробничих об'єктах та 2 на автотранспорті. Внаслідок пожеж 5 осіб загинуло і одна особа отримала травми. Нанесені матеріальні збитки від пожеж склали понад 2 мільйони гривень.
Протягом останнього тижня на території Лозівської міської територіальної громади виникло 5 пожеж. 30 березня ліквідували пожежу у житловому будинку в селищі Панютине. А вранці 5 квітня рятувальники виїжджали на гасіння альтанки у житловому секторі міста Лозова. Інші три випадки пов'язані з горінням сухої рослинності. Також рятувальники Лозівщини постійно надають допомогу населенню.
Так, з початку року надзвичайники 22 рази допомагали відкривати двері в квартирах, 5 разів залучалися на ліквідацію наслідків ДТП, 4 рази долучалися до транспортування хворих людей до карети швидкої допомоги, а також один раз проводили демеркуризацію.
З метою підвищення рівня захищеності населення від пожеж, їх негативних наслідків, недопущення пожеж і надзвичайних ситуацій на території Лозівського району, співробітники Лозівського районного управління ДСНС проводять постійну профілактичну роботу з громадянами в населених пунктах, працюючим населенням та підростаючим поколінням.
Так, протягом березня місяця рятувальниками спільно з органами виконавчої влади та Національної поліції було проведено комісійні обстеження об'єктів соціального захисту населення для людей похилого віку та осіб з інвалідністю на території Лозівського району. Під час обстежень були проведені додаткові інструктажі з керівниками та обслуговуючим персоналом даних закладів. Було приділено увагу питанням безпечної експлуатації електроприладів, газового обладнання, систем опалення, обладнання об'єктів автоматичними установками пожежної сигналізації та систем оповіщення про пожежу та забезпечення об'єктів первинними засобами пожежогасіння. Провели заняття щодо запобігання ризикам, пов'язаних з вибухонебезпечними чи підозрілими предметами, та правильним діям у разі оголошення сигналу повітряна тривога. Також напередодні Великодня фахівцями ДСНС проводяться обстеження будівель культових споруд та прилеглих територій. Настоятелям храмів було наголошено про обережність при використанні відкритого вогню під час пасхальних церковних служб, наявності достатньої кількості справних вогнегасників та отримання в належному стані евакуаційних виходів, яким у випадку пожежі прихожани зможуть залишити храм. Для учнів в закладах освіти продовжуються проводитися онлайн-уроки в рамках єдиного уроку з безпеки, під час яких ми розповідаємо дітям про основні правила поведінки в умовах небезпеки, дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів у випадку сигнала повітряна тривога.
Дотримання правил пожежної безпеки та правил безпечної поведінки на водних об'єктах.